Друзі, привіт! Розпочну я з того, що розкажу вам таку історію. Був у мене друг, він пив воду з-під крану кожного дня, і ось що з ним сталося, дивіться внизу в коментарях. А якщо серйозно, то сьогодні ми поговоримо про воду. Чи знали ви, що якість води впливає не тільки на побутові прилади, а й на ваші улюблені напої? Давайте розберемося, що таке хороша вода і чому це так важливо. Чи знаєте ви, що водопроводні труби в багатьох містах служать уже понад п'ятдесят років? За цей час вони збирають на своїх стінах солі, важких металів і навіть залишки хлору, які при високих температурах можуть утворювати токсичні речовини. Тому пити таку воду без очищення – це гра з вогнем, але ви повинні розуміти, що від одного-двох ковтків з вами нічого не станеться. А ось щодо техніки, то тут є головний ворог – накип. Уявіть, що ваш чайник – це марафонець, який щодня пробігає довгі дистанції. Але чи може він досягти фінішу, якщо на його шляху постійно з'являються перешкоди у вигляді білого каменю? Так, це про накип. Коли вода кипить, солі кальцію і магнію перетворюються на нерозчинний осад. Ці камені осідають на нагрівальних елементах, тенах, і знижують їх ефективність майже в половину. А це значить ще більше витрат на електроенергію. Тому бажано фільтрувати воду вдома не лише перед споживанням у чистому вигляді, а й для приготування чаю або супів. Цікава новина. В Китаї нуль цілих два відсотки В В П щорічно витрачається на боротьбу з накипом в країні. Crazy. Що ж, тепер поговоримо трошки про хімію. Існують два основних параметри вимірювання якості води – це Т Д С та кислотно-лужний баланс. Думаю, ні для кого не секрет, що у воді міститься величезна кількість різних речовин, більш розповсюджена назва для них Т Д С – Total Dissolved Solids. То якщо ви купуєте воду в магазині, то на деяких етикетках буде написано пі пі ем в міліграм на літр або в грам на літр, щось таке. Уявіть, що суп – це вода, а всі інгредієнти в ньому – це ті самі розчинні речовини Т Д С. Для його вимірювання використовується спеціальний прилад Т Д С-метр. Оптимальна кількість речовин для бутильованої води, саме для бутильованої, це від двохсот до шестисот міліграмів на літр. Перейдемо до другого параметру – кислотно-лужний баланс, або більш правильна його назва – рівень pH. Це параметр характеризує, чи ваша вода буде більш кислотною або з невеликою гірчинкою. Ідеальна вода має нейтральний pH від шести з половиною до семи з половиною, ідеал – це сім. Якщо показники падають нижче норми, то вода кислить. Якщо вище, то гірчить. Повертаючись до супу, уявіть, що він спортився, скис, це означає, що його pH тепер нижче норми. Для його вимірювання використовують ось такий pH-метр. Все просто, прилад доступний, зрозумілий. А тепер, як же фільтрувати ту воду? Вибір способу очищення залежить від ваших потреб. Є механічні фільтра, вони відділяють пісок і бруд. Сорбційні фільтра з активованим вугіллям, вони прибирають запахи та хлор. І найпотужніші – це система зворотнього осмосу, фільтрує все, навіть мікроскопічні частинки. До речі, в кав'ярнях найчастіше використовуються саме такі системи, щоб досягти ідеального смаку для напоїв. Щодо того, а яку ж систему очищування використовувати вдома?
Звичайно, зворотній осмос – це буде дорого багато. А ось, наприклад, сорбційні фільтра з активованим вугіллям, типу ось таких, вони будуть максимально оптимальним варіантом для вашого дому. Як вода впливає на смак кави? Щоб запевнити вас, що це дійсно так, наведу вам ось такі цифри. У класичному фільтрованому методі заварювання кави дев'яносто вісім з половиною відсотків це вода. Решта – це вже частини кави, речовини, що екстрагуються з кави. В еспресо, наприклад, це дев'яносто відсотків вода. Тому від якості води та її хімічного складу дуже сильно залежить підсумковий смак напою. Уявіть, що вода – це автобус. Якщо автобус уже забитий пасажирами, тобто в ній дуже багато різних мінералів, то для кавових пасажирів місця не залишилось. Результат який буде? Кава буде позбавлена смаку, буде, можна так назвати, її водянистою. Але буває інша сторона, коли автобус порожній, в ньому немає ніяких елементів, тобто можна сказати, що розчинних речовин там нуль. Тоді в цей автобус залізе дуже багато кавових пасажирів. І що в нас буде в результаті? Буде чашка дуже перенасичена на смак, тобто буде більш виражена гіркота або кислинка. Будуть дуже інтенсивними і таку каву буде пити неприємно. Тому світова організація Specialty Coffee Association розробила норми та стандарти якості води для приготування кави. Середня мінералізація сімдесят п'ять двісті пі пі ем, нейтральний pH, тобто від шести з половиною до семи з половиною, і, звісно, вода вона повинна бути чистою, прозорою і без запаху. Підводячи підсумки, якщо ви хочете зберегти здоров'я, техніку і насолоджуватись смачною кавою, то не нехтуйте якістю води. Пам'ятайте, вода – це основа всього, що ми п'ємо та готуємо.